На жаль, мало хто знає, що під час занять спортом треба пити воду. Навіть звичайна гідратація впливає на те, скільки ви протягнете у залі. Але якщо хочеться отримати більше витривалості, швидше відновлюватись і зробити всі п'ять вправ, які прописав вам тренер, то треба звернути увагу не тільки на воду. Тому давайте розглянемо топ спеціальних тренувальних комплексів, що в них має бути та в яких дозуваннях, і що важливо, без стимуляторів та кофеїну. Також порівняємо склад, ціну та чи можливо зібрати такий комплекс самому з окремих добавок. Бути спортивним просто. Поїхали! Що нам взагалі потрібно на тренуванні? Зробити якомога більший об'єм роботи. Хочеться зробити більше вправ, повторів, мати більше сили. Хто зна, може й соточку нарешті пожмеш. Було б добре швидше відновлюватись між підходами. Часове тренування вже потребує набагато більше ресурсів, ніж просто водичка. А що ж тоді актуально приймати додатково? Найперше, це амінокислоти, причому різних видів, починаючи з Б Ц А, глютаміну, цитруліну, аргініну і так далі, тому що вони дають окремі ефекти, які напряму впливають на ефективність тренувань. Також увагу треба приділяти і електролітам, це мінерали, які виводяться з потом під час інтенсивних активних тренувань. Без їх участі м'язи взагалі не функціонують. Також для деяких видів спорту актуально буде приймати швидкі вуглеводи, тому що це паливо і енергія для тренувань. В доповнення до цього додають антиоксиданти по типу зеленого чаю або тонізуючі рослинні засоби. Вони не мають такої потужної стимулюючої дії, як кофеїн, проте допомагають сконцентруватися на тренуванні, при цьому без побічних ефектів. Взагалі на нашому каналі є багато детальних відео по кожній з добавок, що для чого і як приймати, тому раджу підписатись на канал, щоб не забути глянути. А зараз ми розглянемо нашу підбірку топових універсальних комплексів, які підійдуть для більшості. Це помічники, я б сказав, інструменти, які допоможуть краще викладатися на тренуваннях. Звичайно, варіантів комплексів від різних виробників є десятки, але наша основна задача не просто вказати ось оце найкращий комплекс, а навпаки, давати вам більше детальної навчальної інформації, після якої ви зможете проаналізувати будь-яку новинку у магазині.
Ну йди сюди. Годі, годі.
І самостійно, відповідно, під ваші цілі обрати собі комплекс. Отож, перейдемо до самих добавок. Почнемо з німецької компанії ем ес те Pump Killer. Як видно з назви, це якийсь такий убивчий потужний комплекс для пампінгу. Пампінг – це накачка, тобто наповнення м'язів кров'ю, що покращує їх функціонування і дає візуальний ефект.
Це досягається завдяки тому, що судини розширюються і знижується артеріальний тиск. Якщо вам взагалі цікаво, щоб ми розкрили пампінг і навіщо він взагалі потрібен, пишіть у коментарях, ми зробимо окреме відео. Отож, за цей ефект в цьому комплексі відповідає аргінін, причому у двох формах А К Г та L-аргінін, в цілому два і п'ять грами на звичайну порцію, на подвійну отримаємо п'ять грам. Також цитрулін-малат, тобто два з половиною грами, не набрехали, це дійсно хороші дозування. І норвалін. Цей інгредієнт дуже рідко зустрічається, проте дійсно дає ефект. Що цікаво, в Ем Ес Те розписали звичайну порцію та подвійну. Подвійна двадцять два грами, і ви отримуєте ну дуже багато амінокислот. Гліцерин теж дуже рідко зустрічається, ефективність ну п'ятдесят на п'ятдесят. Мало інформації по цьому компоненту, усього один грам. Ну, комплексний підхід додали, нехай буде. Бетаїн блокує токсичні елементи, віддаляє момент втоми. За деякими даними позбавляє печіночного синдрому. Ну, ви можете згадати на прикладі школи, на фізкультурі, коли ви біжите якийсь крос і у вас починає боліти печінка. Бетаїн ніби від цього позбавляє. Звичайно, в школі купувати для цього бетаїн не треба, але ось такий ефект є. Далі цистеїн має антиоксидантні властивості та покращує роботу нервової системи. В комбінації з тауріном, який теж тут є, двісті п'ятдесят міліграм, покращує концентрацію і увагу на тренування. Ну і щоб всі компоненти розібрати, це екстракт верби сто міліграм, який віддаляє момент втоми, іноді зустрічається, наприклад, в жироспалювачах. І чорний перець, щоб увесь цей комплекс краще засвоювався. Можна зробити коротенький висновок, що на інгредієнтах не зекономили і наповнення дійсно відповідає назві.
Заткнись і візьми гроші.
Йдемо далі. Scivation B C A Xtend. Мабуть, бренд виїхав тільки на одній цій добавці, усі інші навіть ніхто і не знає. Це комплекс виробництва США. Тут порція чотирнадцять грам і основна частина з яких це Б Ц А і глютамін. Ці амінокислоти дійсно важливі для побудови та відновлення м'язів, проте виражених ефектів для витривалості на тренування ну, не дають. Проте, якби тут не було великої порції електролітів, то цей комплекс був би мало цікавим. Ще треба звернути увагу на те, що є різні версії чи модифікації B C A Xtend. Тут є тільки Б Ц А, глютамін та електроліти. Раніше була ще версія з цитруліном один грам на порцію. Звичайно, версія з цитруліном набагато краще. Тут, наприклад, його немає. Тому звертайте увагу на це при покупці. Цей варіант буде точно краще, ніж звичайна БЦАшка, особливо якщо у вас тривалі тренування. B S N Amino X вважається ну дуже популярним, і це, до речі, конкурент Xtend, причому, що в них трошки різняться склади. Це варіант європейська версія, тому що є ще США, але вони по складу майже не відрізняються.
It's the fucking
Однаковісінькі.
Тут основна частина, знову ж таки, Б Ц А, проте чотири грами, в екстенді було більше, проте вже немає глютаміну, є аланін три з половиною грами. Це потужна робоча порція для того, щоб молочна кислота не накопичувалась у м'язах і ви швидше відновлювались. Доповнили це все тауріном, який додає бадьорості та сприяє відновленню. Причому трошки забагато, на мою думку, цілих два з половиною грами. Але окей. Якщо зробити такий собі примітивний висновок, то AminoX підійде для більш швидких тренувань з малою кількістю відпочинку. Якось так. Смаки яскраві в усіх сенсах.
Кожен смак унікальний. М.
Як в усіх американців. Хоча це європейська версія, але все ж коріння з Америки. Наступний комплекс від шведської компанії Genius Nutrition B C A X п'ять. Хтось мріє про Беку ікс п'ять, а ти собі можеш дозволити тільки <laughs> БЦАшку.
О боже, ну хто-небудь всипте йому!
Така назва, тому що у складі п'ять амінокислот. Основна частина — це БЦАшка, сім грам на порцію в дванадцять грам, тобто так само як у Xtend. Далі є ще глютамін, але в особливій формі аланіл, не путати з аланіном, це просто краща форма для засвоєння. І цитрулін малат один і два грами, що трошки більше, ніж у Xtend. Доповнили цей комплекс мінералами з кокосової води, електролітами. Усього триста міліграм – це не так багато, проте сама кокосова вода вважається природним ізотоніком. Тому, якщо ви Микола Тищенко і зараз в Таїланді, можете сміливо видушувати кокос у свій спортивний коктейль. Це буде корисно. По смаку Genius дійсно робить непогані варіанти. В одному з відео ми навіть тестували саме цю БЦАшку зі смаком пива. Це дуже дивно, але таке буває.
Мені справді до вподоби твоя бурда.
Наступна добавка Biotech U S A Pump Caffeine Free. Ось вона, тому що в останній момент її купили, мабуть, популярна, зараз розберемось, тому просто зображу її так. Інгредієнти тут плюс-мінус усі класичні. По пампілкам там цитрулін, аргінін в дозуваннях середніх, але робочих, без фанатизму. Бета-аланін один і шість грама, тобто це нижня така робоча планка. З того, що вирізняє цей комплекс, додали трохи ашваганди і женьшеню. Це рослинні адаптогени, які додають трохи бадьорості та енергії. Такі штуки ми полюбляємо, і це краще, ніж звичайний кофеїн. Що приємно доповнює цей комплекс, так це один і один грам електролітів. Для тренування цього буде достатньо. Хоч і місцями виглядає, що порції дещо малуваті, проте варто зауважити, що це на порцію в одинадцять грам, а в попередніх конкурентів ем ес те двадцять два грами, Xtend п'ятнадцять грам були більші порції. Тому якщо пити біотек подвійними порціями, то цей мінус зникає. І так буде чесніше порівнювати.
Наступний комплекс Scitec Amino Express. Тут відразу написана велика порція двадцять два грами. Набір інгредієнтів дійсно вражає, дуже великий список. Починається все з вітамінок, добре, що вони є. Наприклад, вітаміну С двісті міліграм для тренування – це непогано, це потужний антиоксидант. Є тут і достатня кількість електролітів. Взагалі, звертайте на них увагу, якщо ви тренуєтесь і дуже сильно пітнієте, наприклад, зараз літо і спека, або у вас просто довгі тренування більше ніж година часу. Це важливо.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Є ті самі важливі компоненти – цитрулін, аргінін, аланін, бетаїн, проте дещо менших дозуваннях, ніж в памп-кілері. Тут робочі порції, проте памп-кілеру саме в пампі дещо програє. Проте додатково є п'ять грам БЦАшок і один грам глютаміну для відновлення. Ще зверх цього є додатково таурін і гліцин, які покращують роботу вашої головешки. Звичайно, ці компоненти можуть здатись не такими вже й важливими, якщо ви просто стоїте і качаєте біцепс в залі. Проте, якщо ви займаєтесь ігровими видами спорту, де важлива реакція, увага чи навіть кросфітом, то в цих компонентах дійсно з'являється сенс.
Я зможу тепер ухилятися від куль?
Тепер, коли ми розібралися зі складом, можна і порівняти їх по ціні. Проте є проблема. В усіх різний розмір порції – двадцять два, п'ятнадцять, дванадцять грам. І прирівняти їх один до одного не зовсім коректно. Вимірювати за один грам, ну, теж не зовсім правильно. Тому виписуємо ціну за порцію, як є, а ви самі далі можете приймати рішення. Що більш цікаво, це скільки в цій порції корисних елементів, амінокислот, електролітів і скільки пустого смакового наповнювача чи просто порошку. Можливо, це буде здаватись якимось таким вже задротством, але що мене, наприклад, здивувало, я був впевнений, що смачнючий Scitec Amino Express буде мати дуже багато смакового наповнювача. Аж ні, виявилось все по-іншому. Biotech U S A Pump Caffeine Free виявився аутсайдером. Корисного там шістдесят один відсоток. Усе інше – це смаковий наповнювач. Причому не скажеш, що він там суперсмачний. Найкращі показники у Scitec, і хто дійсно вразив, це Genius B C A X п'ять. дев'яносто два відсотки корисного.
Сили небесні.
Тому важливо вам це чи ні, при виборі можете звертати на це увагу. Щодо питання, чи можна зібрати такий комплекс самому, але купивши ті інгредієнти, які ти сам хочеш. Купити окремо там таурін, аргінін, цитрулін і так далі. Можна, але тут є кілька нюансів. Перше, такий варіант підійде за умови, якщо ви дійсно добре знаєтеся на усіх добавках і розбираєтесь в усіх дозуваннях. Ви знаєте, завтра в мене там силове тренування, значить мені потрібно це, це і це, все заміксували.
А післязавтра в мене там багатоповторка і мені треба більше там цитруліну чи ще чогось. Сам собі кухар. Це більш професійний підхід. Другий момент – ціна. Нехай навіть ви зберете п'ять різних добавок. Я вже не кажу про той обширний состав, який ми маємо тут. Це все одно вийде набагато дорожче, ніж купувати все в одному комплексі. Третє. Зручність. Не завжди можна нормально скомбінувати різні види добавок за смаком та формою прийому. Наприклад, у вас є капсули цитруліну, таблетки аргініну, порошок бета-аланіну, а ще таурін у вас зі смаком смородини, а БЦАшка була тільки зі смаком коли. Ви все це заміксували, і у вас виходить якась ну просто ядерна за смаком суміш.
Поєднаємо один смак з іншим, і утвориться щось нове.
Ну, ні.
Рідко буває так, що усі компоненти вам попадуться без смаку. Але кому як? Напишіть в коментарях свої комбінації добавок для тренування, що для вас найкраще працює. Як приймати такі комплекси? Вони п'ються тільки на тренування, можна їх пити на постійній основі, ніякого звикання немає. Розмір порцій написаний на кожній з банок. Які варіанти прийому? Найперше, можна приймати усю порцію, наприклад, двадцять грам перед тренуванням, розмішавши хоча б на двісті мілілітрів води. Це приблизно стільки. Проте вийде ну дуже концентрований коктейль. Другий варіант прийому – пити прямо під час тренування. Розмішати порцію на п'ятсот мілілітрів чи навіть літр, тобто стільки, скільки ви випиваєте під час тренування. Маленькими порціями між підходами так навіть буде краще. Як варіант, можна розділити пів порції відразу до тренування, пів порції під час. Звичайно, такий комплекс можна пити і після тренування для відновлення і від крепатури. Проте є комплекси з більш підходящим складом. Ми робили про це відео, посилання тут. Добре, розібралися. І все ж таки, який комплекс, на нашу суб'єктивну думку, буде найкращим для тренування? Усі ці варіанти добре працюють для різних варіантів тренувань. Особливо, якщо випити подвійну порцію, а перед тим добре виспатися, відновитися і поїсти перед тренуванням. ем ес те Pump Killer. Цей комплекс підійде більше для такої класичної качалки і для тих, хто дійсно розуміється, що таке пампінг і навіщо він. Він не найдорожчий і за цю ціну тут дійсно дуже хороше наповнення. Amino X. Я вважаю, що він дещо переоцінений, але він дійсно працює і в нього багато фанатів. Genius та Xtend. Якщо це версія Xtend без цитруліну, а тільки з електролітами, то це дуже слабенький варіант. Тому Genius, у якому точно є цитрулін у складі і більше корисного у складі, виграє.
Поняв, Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Тому що воно коли Я, я понял, я понял, мам.
Поняв? Отак.
У нас не дуже складається з брендом Scitec Nutrition, наявність не завжди є, але комплекс Amino Express – це найбільш збалансований по своєму складу і найбільш універсальний, який підійде майже кожному, яким би видом спорту ви не займались. Тут відразу вказали правильну порцію двадцять два грами, і ви отримуєте дійсно великий набір амінокислот і корисних елементів. Тому в цьому батлі перемагає саме він. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Лайк, підписка, побачимось!